Розділ тринадцятий. Служителі сатани. У цьому розділі ми розглянемо зовсім інше джерело проклять – від служителів сатани. У ставленні християн до сатани є дві крайності. Одні повністю ігнорують сатану і намагаються чинити так, ніби його взагалі не існує. Інші ж бояться і приділяють йому набагато більше уваги, ніж він на те заслуговує. Між цими двома крайнощами є біблійний баланс. Сатана – це створена духовна істота, ангел, який підняв бунт і був скинутий із Божого неба. Він править духовним царством зла ангелами, які збунтувалися разом із меншими нечистими духами, названими бісами. Ім'я сатана означає ворог або противник. Він є незмінним, непримиренним ворогом самого Бога і людей, а також Божих цілей. Його мета – встановити контроль над усією людською расою. Його основна тактика – спокуса, в якій він є майстром. У об'явленні дванадцять дев'ять він описаний як Змій Великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт. Сатана вже здійснює панування над більшою частиною людства, над усіма, хто живе у бунті проти Бога. У посланні до Єфесян два два він описаний як дух, що працює тепер у неслухняних, синах опору. Більшість із них не мають ясного уявлення про свій стан, вони просто рухомі силами, яких не розуміють і не можуть контролювати. Однак серед них є такі, хто свідомо відкрив себе для сатани, незважаючи на те, що може не розуміти того, хто він насправді. У своєму прагненні до сили та матеріальної вигоди вони систематично вдаються до використання надприродної сили, котру сатана дає їм. Служителів його можна виявити практично у будь-якій культурі, незважаючи на все розмаїття назв, під якими вони виступають: чаклун, знахар, тогунга, шаман, чарівник, служитель сатани тощо. Практично у всіх племінних культурах в усьому світі є особлива назва для подібної людини. Найважливіше з того, що стосується сатани, ми дізналися від самого Ісуса. Коли Він послав сімдесят учнів приготувати для нього шлях, вони повернулися з радістю, говорячи: «Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє». Луки десять сімнадцять. На що Ісус відповів: «Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить». Луки десять дев'ятнадцять.
Ісус не заперечував реальності існування сатани чи того, що той має силу. Але Він обіцяв своїм учням, що влада, котру Він дарував їм, принесе перемогу над силами сатани і захистить від усіх його спроб завдати їм шкоди. Це важливо для всіх служителів Господа – усвідомити ту владу, що її Господь дав їм, і навчитися успішно користуватися нею. Прокляття – це одне з головних знарядь, котрі використовують служителі сатани проти народу Божого. Це ясно показано в історії Балака та Валаама, описаній у числах у розділах з двадцять другого по двадцять четвертий. Балак був царем над землею Моава на схід від Йордану. У своїй подорожі з Єгипту до Ханаану Ізраїлю довелося отаборитися на кордоні Моава. Балак сприймав це як загрозу своєму царству, але йому не вистачало або сили, або сміливості напасти на Ізраїль. Натомість він найняв Валаама вимовити на нього прокляття з надією, що Ізраїль буде ослаблений внаслідок цього настільки, що Моав зможе перемогти його. Валаам був відомим у тій місцевості волхвом, який вимагав високої платні за свої послуги. Багато християн сьогодні відкидають усе це як забобонну нісенітницю, позбавлену якоїсь реальної сили. Однак Божа реакція була зовсім іншою. Він розглядав прокляття, що його Валаам міг вимовити, як серйозну загрозу для Ізраїля. Тому Бог втрутився надприродним чином і застеріг Валаама, що йому не слід приймати цю пропозицію. Але той надто зажадав обіцяного Балаком золота і все-таки виїхав зі свого дому з наміром виконати те, про що просив цар Моава. Проте щоразу, коли Валаам намагався вимовити прокляття на Ізраїль, Бог втручався знову і перемінював прокляття на благословення. Згодом Мойсей нагадує Ізраїлю про цей інцидент як про свідчення Божої любові. Та не хотів Господь Бог твій слухати Валаама, і перемінив тобі Господь Бог твій те прокляття на благословення, бо любить тебе Господь Бог твій. Повторення двадцять три, шість. Необхідно підкреслити один важливий факт. Бог не дивився на наміри Валаама проклясти Ізраїль як на порожні слова, що не мають сили. Він розглядав їх як серйозну загрозу для Ізраїля і тому особисто втрутився, щоб зруйнувати наміри Валаама.
Час не змінив Божої точки зору. Він не ігнорує і не зменшує силу проклять, спрямованих служителями сатани. Навпаки, як сказав Ісус, Бог визнає силу сатани, але наділяє своїх служителів більшою силою. Біблія надає різні приклади діяльності слуг сатани. Ці приклади покликані попередити Божих служителів, проти яких ця сатанинська діяльність часто і буває спрямована. Наприклад, Бог так звинувачує деяких лжепророків. «А ти, сину людський, зверни своє обличчя до дочок свого народу, що пророкують з власного серця, і пророкуй на них та й скажи: так говорить Господь Бог, горе тим, що шиють чародійні обв'язки на суглоби рук і роблять хустки на голову всякого зросту, щоб ловити душі. Невже, ловлячи душі мого народу, ви свої душі спасете? І ви безчестите мене в мого народу за жменю ячменю та за кришки хліба, забиваючи душі, що не повинні б умирати, та лишаючи при житті душі, що не повинні б жити. Своїми обманами моєму народові, що слухають лжу. Тому так говорить Господь Бог: ось я проти ваших чародійних обв'язок, у які ви ловите душі, і позриваю їх з ваших рамен, і повипускаю ті душі, що ви ловите, щоб були вільні, як птахи. Книга пророка Єзекіїля, тринадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Деякі деталі не цілком зрозумілі, але, очевидно, ці жінки грали типову роль ворожок. Будь-хто, перебуваючи з кимось у ворожнечі, міг їх найняти, щоб використати магічні чари проти цієї людини. Одним із їхніх методів було прикріплення магічних амулетів до людського одягу. Таким чином вони ловили душі і справді вбивали безневинних людей. У нагороду ж отримували жменю ячменю та шматки хліба. Це не якісь надумані звинувачення, що нагадують середньовічні вироки. Звинувачення висунуто проти цих жінок самим Богом. Навіть більше, служителі сатани використовували схожі методи для тих самих цілей протягом усіх століть і продовжують застосовувати їх сьогодні. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Бат в Англії археологи розкопали руїни храму богині Мінерви, що належить до римського періоду. Служителі цього храму мали схоже служіння, роблячи те саме, що й ворожки у дні Єзекіїля.
Люди, які бажали комусь помститися, платили цим служителям, щоб ті записували відповідне прокляття проти певної людини. Запис прокляття вимагав особливого мистецтва, яким володіли лише ці служителі. Тільки-но прокляття було написане, застосовували деяку магічну церемонію, щоб спрямувати його проти людини, яка ставала мішенню. Звичайно, за все це жерці отримували відповідну винагороду. Також поклонники мусили кидати жертви для богині у храмове джерело. Такий спосіб використання прокляття й магічних чарів все ще є частиною повсякденного життя більшості народів, зокрема в Азії, Океанії, Центральній та Південній Америці. Наступний уривок узято з листа мого друга-місіонера, який прожив усе життя в Замбії, Центральній Африці і добре знайомий із мовами та звичаями тих місць. Під час проведення християнської конференції у нашому сільському районі Замбії Святий Дух дав дуже сильне пророче слово, закликаючи церкву до святості. Багато християн були викриті у гріху і воістину покаялися, сповідуючи свій гріх і звертаючись до Бога за прощенням. Після служіння старійшина однієї з наших віддалених сільських церков підійшов до проповідника у сльозах, тремтячи і сповідуючи жахливий гріх вбивства через чаклунство. Старійшина розповів йому, що протягом кількох років він конфліктував з іншим служителем церкви, який був старшим над ним. Ситуація так сильно загострилася, що він вирішив покарати його і звернувся до місцевого чаклуна з проханням за плату проклясти цього служителя. Чаклун був дуже радий зробити це, особливо коли дізнався, що ці люди називають себе християнами. Він попросив досить велику плату авансом і потім сказав старійшині прийти знову наступного дня. Коли цей старійшина повернувся, то виявив чаклуна, який сидів під деревом із дзеркалом у руці і чашею чаклунського зілля на землі перед собою. Чаклун поводив губкою з цим зіллям над дзеркалом і попросив старійшину уважно подивитися у нього і сказати йому, що він бачить. Глянувши туди, старійшина з подивом ясно побачив обличчя свого брата-служителя. Потім чаклун узяв лезо і перерізав зображенню горло. Поверхня дзеркала одразу залилася кров'ю. Старійшина вигукнув: «Ти вбив його! Я просив лише проклясти його!» Чаклун відповів з усмішкою: «Вважаю, що коли я роблю свою роботу, то мені потрібно робити її як слід».
Старійшина поспішив додому. На свій жах він виявив, що його брат-служитель був справді мертвий. Смерть настала незрозумілим чином від раптового крововиливу. Через наслідки цього вчинку старійшину мучили докори сумління, тому він нікому не говорив про це. І ось на конференції Святий Дух сильно викрив його гріх. На щастя для нього, коли помножився гріх, почала рясніти благодать. Дослівно, коли гріх збільшується, благодаті стає все одно ще більше. Завдяки сповіданню, покаянню та вірі в Ісуса Христа людина отримала не тільки прощення й мир з Богом, а й дійсне народження згори. Деякі західні читачі можуть віднести все це до примітивних забобонів темної Африки. Але істина в тому, що навіть у найбільш цивілізованих країнах, так званих, окультна практика, що колись перебувала у занепаді, сьогодні знову набирає небувалої висоти. У Західній Німеччині, наприклад, багато бізнесменів, які ніколи не звернулися б за порадою до християнського служителя, регулярно консультуються у провісників долі щодо свого бізнесу. У середині вісімдесятих років у лідера сатанинської церкви в Америці брали інтерв'ю на телебаченні. Його запитали, чи правда те, що сатаністи практикують принесення людей у жертву. Він відповів: ми здійснюємо людські жертвоприношення, так би мовити, непрямим чином. Руйнуємо особистість людей, які, наприклад, створюють у суспільстві вороже ставлення до нас. Ми робимо це за допомогою проклять та заклинань. Причому, зауважте, це було сказано не якимось упереджено налаштованим критиком сатанізму. Лідер сатаністів зробив це зізнання з власної волі. За законом Мойсея це каралося смертю. Однак у сучасному суспільстві окультна практика не є злочином, і для таких людей немає покарання, навіть якщо вони використовують це для вбивства. Наведене вище висловлювання сатаніста ясно показує, що вони використовують прокляття та заклинання для вбивства людей, але це аж ніяк не звільняє їх від відповідальності за людські жертвоприношення. Жахливим свідченням цього є репортаж із New York Times від дванадцятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про те, що сталося в Матаморосі, Мексика.
У вівторок представники влади Мексики та С Ш А виявили тіла дванадцятьох людей, серед яких був і двадцятиоднорічний студент Техаського університету, який безвісти зник місяць тому. Тіла перебували у восьми свіжовиритих ямах на віддаленому ранчо, що знаходиться неподалік кордону С Ш А. Сьогодні на прес-конференції тут і в Браунсвіллі, Техас, представники влади повідомили, що за скоєння вбивства несе відповідальність наркобанда, що вбачає у людських жертвоприношеннях магічний щит, який нібито мав захистити їх від поліції. Серед головних підозрюваних засуджений за контрабанду наркотиків кубинець Адольфо де Єзус Констанцо на прізвисько Ель Падріно, хрещений батько. Поліція повідомила, що він наказав ритуальним вбивцям схопити хлопця, який просто гуляв містом і випадково потрапив йому на очі, потім вивести на ранчо, убити і понівечити його тіло. Представники влади описали скоєні вбивства як збочену суміш людських жертвоприношень із чорною магією, що практикуються на Гаїті, Кубі та Ямайці. Є звіти з різних частин С Ш А про ритуальні приношення в жертву немовлят та маленьких дітей, що їх здійснюють сатаністи. Головною мішенню сатанинських проклять та іншої окультної зброї є служителі Господа. Сатаністи точно знають, хто є їхнім головним ворогом, і спрямовують свої атаки у відповідному напрямку. Це яскраво ілюструє випадок, про який мені розповів мій друг-служитель. Жінка-християнка, знайома мого друга, якось обідала зі своєю сім'єю у ресторані Нового Орлеана, відомого у С Ш А як духовний центр чаклунства. Коли вони сиділи за столом, до них підійшли кілька сатаністів. Ті увійшли до ресторану з метою, так би мовити, свідчити, як це роблять деякі християни. Вони активно закликали людей до навернення у сатанізм і показали цій жінці буклет із всесвітньою програмою на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, що складався з шести пунктів. Всі ці пункти супроводжувалися постом та молитвою. Перший пункт – за швидке явлення Антихриста. Другий пункт – за падіння християнських служителів, місіонерів, лідерів. Третій пункт – за руйнування служінь та діл Божих. Четвертий – щоб християни ставали самовдоволеними, передусім, і більш за все шукали спокійного життя і прагнули перебувати в церквах, де не проповідується повне Євангеліє пасторами, які хочуть зберегти мир за будь-яку ціну, йдучи на компроміс із гріхом.
Наступний пункт, щоб християни перестали постувати і молитися, а також щоб дари Святого Духа були в забутті. Це лише одне з багатьох свідчень, що Церква Христова перебуває під постійною систематичною атакою сатанинських сил. Що може зробити церква? Ми знаємо, що Христос переміг сатану на хресті. Тому як ми можемо захистити себе? Як зробити його перемогу щоденною реальністю в нашому особистому житті та в наших церквах? Деякі відповіді, що проливають на це світло, містяться в історії про спробу Валаама проклясти Ізраїль. Бог вступився за нього і обернув підготовлене прокляття на благословення. Що ж він побачив у Ізраїлі у той час такого, що спонукало його піднятися проти сатани і заступитися за Ізраїль? Нижче наведено деякі важливі фактори, поєднання яких викликало Божу прихильність до його народу. Перший фактор – ізраїльський народ рухався у виконанні Божого плану для нього. Другий фактор – Ізраїль підкорявся надприродному цілодобовому водінню через слідування за стовпом хмарним та вогняним. Це відповідає водінню Святим Духом віруючих Нового Завіту. Дивіться Римлянам восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Третій фактор. Вони були народом, який підкорявся призначеним Богом лідерам і даному Богом закону. Четвертий фактор. Їхні взаємини були ретельно відрегульовані згідно з божественним зразком. Ці приведені до гармонії взаємовідносини були чудовим чином описані пророчим баченням Валаама. Які, Якове, гарні намети твої, місця перебування твого, Ізраїлю! Вони розтяглися, немов ті долини, немов ті садки понад річкою. Вони, як дерева алойні, що Господь насадив, як кедри над водами. Числа двадцять чотири, п'ятий, шостий вірш. Ми розуміємо, що, даючи такий опис Ізраїлю, він бачить його не фізичним, а духовним зором, оскільки на той час табір ізраїльський розташувався у пустелі. П'ятий фактор. Ізраїль став таким, яким описаний вище, не в останню чергу завдяки тому, що позбувся цілого покоління невіруючих та неслухняних ізраїльтян та очистився від них. Числа, двадцять шостий розділ, шістдесят третій, шістдесят п'ятий вірш.
Які ж уроки можна взяти з цього опису Ізраїля? Його основні характеристики слід підсумувати наступним чином. Ізраїль був спільнотою, що підкорялася божественному порядку, дисципліні та водінню й жила в гармонії. Іншими словами, Ізраїль був не просто зібранням індивідуумів, кожен з яких собі на думці і робить своє. Бог не змінився у тому, чого він шукає серед свого народу, як не змінився і сатана у своїй тактиці проти народу Божого. Якщо церква нашого часу не відповідає вимогам для отримання Божих прихильності та захисту, тоді є лише один вихід – церква мусить змінитися. Сумно, але ми можемо прочитати про те, що стратегія проти Ізраїля, котру впроваджував Валаам, таки досягла певних успіхів. Ізраїль не вийшов із цієї ситуації повним переможцем. Не зумівши проклясти Ізраїль, Валаам обрав іншу тактику. Він порадив Балакові використовувати моавитянок як пастку для спокушання чоловіків Ізраїлю. По-перше, для схиляння їх до статевої розпусти, по-друге, до ідолопоклонства. Там, де перша тактика Валаама зазнала поразки, друга досягла успіху. Після цього в нього вже не було потреби виголошувати прокляття на Ізраїль. Порушивши першу заповідь Божу, ізраїльтяни накликали на себе прокляття самого Бога, і двадцять чотири тисячі з них загинули. У числах тридцять один шістнадцять Мойсей особливо підкреслює той факт, що це сталося завдяки Валаамовій пораді. У Коринтянам десять вісім Павло згадує цей інцидент як попередження новозавітним віруючим. Спокуслива тактика Валаама також згадана у трьох інших місцях Нового Завіту. Друге Петра, другий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш, Юди, одинадцятий вірш, Об'явлення, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Пам'ятаючи про стратегію Валаама проти Ізраїля, ми також знаходимо два важливі попередження для віруючих у Новому Завіті. Головний урок простий. Християни, які живуть у дисциплінованому послуху Богові та в гармонії один з одним, можуть розраховувати на Божий захист проти сатани. Але християни, які недисципліновані, неслухняні та які перебувають поза гармонією, втрачають своє право на Божий захист.
Питання для засвоєння матеріалу. Питання перше. Два крайніх і неправильних ставлення християн до сатани. Це відповідь. Це ігнорування або страх. Питання друге. Яка основна тактика сатани? Відповідь. Основна тактика сатани – це спокуса. Питання третє. Істина чи неправда? Прокляття є одним із основних видів зброї, яку використовують слуги сатани проти народу Божого. Відповідь. Істина. Питання четверте. Яка була друга тактика Валаама, щоб накликати прокляття на Ізраїль? Відповідь. Спокусити гріхом та ідолопоклонством, у такий спосіб підводячи під прокляття. Питання п'яте. Бог визнає силу сатани, але він забезпечив своїх слуг якою силою? Відповідь. Силою, що переважає. Питання шосте. Християни можуть розраховувати на Божий захист від сатани, коли виховують себе? Відповідь. Коли виховують себе в послухові Богові і в гармонії один з одним. Практичне застосування. Перше. Чи вірите ви, що існують люди, які є слугами сатани і можуть проклинати людей? Чому так чи чому ні? Друге. Які уроки ви взяли з історії Валаама та Ізраїля? Як ви можете застосувати ці уроки для свого життя? Третє. Які сфери вашого життя потрібно змінити, щоб ви могли більше насолоджуватися Божим захистом? Біблійний вірш для заучування на пам'ять.
Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Римлянам тринадцять вісім. Повторимо ще раз. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Відгук віри. Помолимося. Господи Ісусе, я бажаю бути слухняним Твоєму Слову і жити в єдності та любові із сім'єю Божою.